На жаль, я нічого не можу зробити. Знаєте, це такий крик душі, який Чарльз Сперджен чув, мабуть, тисячі разів. Вітаю всіх у реформованому мисленні, і от сьогодні ми якраз і зануримось у це глибоке, гнітюче відчуття духовного безсилля. Спробуємо знайти надію саме там, де, здається, її ну просто не може бути.
Отже, давайте розбиратися. Уявімо собі таку ситуацію, вона, до речі, дуже поширена. Людина чує Євангеліє, вона все розуміє, усвідомлює свою потребу в спасінні, і тут – бац, наче впирається в якусь невидиму стіну. От здається, що все, що від неї вимагається, повірити, покаятися – це просто неможливо. Це, знаєте, неймовірно болісне відчуття, справжня мука.
І Сперджен, щоб це пояснити, використовує ну просто геніальну аналогію. Уявіть, Євангеліє каже «просто повір і живи». Але для душі, яка почувається абсолютно розбитою, це звучить як лікар, що каже бідній вдові «так, для вашої дитини є ліки, це найкраще вино, найкращі курорти». Тобто ліки наче й і існують, але вони абсолютно недоступні. І от раптом просте Євангеліє перетворюється на якесь нездійсненне, просто непосильне завдання.
І ось тут ми, власне, підходимо до самої суті проблеми. Теологи називають це неспроможністю. І це важливо, це не якась там відмовка чи виправдання, ні. Це справжній тягар. Це такий стан, коли людина щиро, з болем каже «Я ж хочу, але я не можу. Я чудово розумію, що треба робити, але в мені немає ані краплі сил». Це, по суті, відчуття такого собі духовного паралічу.
Але ось тут, саме в цій точці, відбувається абсолютно неймовірний сюжетний поворот. Бо те, що нам здається тупиком, кінцевою зупинкою, насправді є відправною точкою, розумієте? Бог не чекає, поки ми там зберемося з силами, станемо кращими. Зовсім ні. Його план спасіння починається саме тут, саме в цій точці нашої повної, абсолютної безпорадності. І ось вона, центральна істина, серцевина всього, про що ми говоримо. Послухайте. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Зверніть увагу на цей момент, коли ми були ще недужі, тобто безсилі, слабкі. Христос помер не за тих, хто міг би йому щось запропонувати взамін, а за нечестивих, за тих, хто не мав абсолютно жодної сили, щоб себе врятувати. І це, це і є досконала, вичерпна Божа відповідь на всю нашу людську слабкість.
Давайте подивимось на це ще раз, щоб краще зрозуміти. З одного боку, наш стан. Ми не просто трохи слабкі, ми абсолютно безсилі. Більше того, Біблія використовує ще сильніший термін – мертві у гріхах. А з іншого боку, Боже забезпечення – смерть Христа за нечестивих. Це не була реакція на якусь нашу приховану гідність чи потенціал. Ні, це був акт чистої, нічим не зумовленої божественної любові. Він діяв, коли ми були абсолютно негідні цього.
Добре, з теорією розібралися, а тепер давайте подивимось на конкретику. Як це відчуття безсилля проявляється в реальному житті? З якими саме проблемами стикаються люди?
І ось, мабуть, найперша і найпоширеніша скарга. Людина каже: «Ох, моя головна проблема в тому, що я не можу, я не можу достатньо покаятися». Знайомо? Таке відчуття, ніби сльози недостатньо гіркі, скорбота за гріх якась поверхнева, нещира. І от починаються ці спроби вичавити з себе правильне покаяння. І, звісно, це завжди закінчується поразкою.
І ось тут криється фундаментальна помилка. Ми часто думаємо про покаяння абсолютно неправильно. Є хибна думка, що покаяння – це наша робота, що треба, знаєте, пролити достатньо сліз, відчути певний рівень відчаю, і тільки потім можна йти до Христа. Але істинне покаяння працює з точністю до навпаки. Це Божий дар, це зміна розуму, яка відбувається, коли ми бачимо Христа. Ми не каємося, щоб побачити Христа. Ми бачимо Христа, і це дає нам покаяння. Розумієте різницю? Це все змінює.
То що ж тоді робити? Сперджен дає дуже практичну пораду. Змістіть фокус. Просто перестаньте аналізувати якість свого покаяння. Замість того, щоб копатися у власних почуттях, подивіться назовні, подивіться на хрест. Роздумуйте лише над одним єдиним фактом – Христос помер за нечестивих. Просто дивіться на Голгофу, дозвольте цьому видовищу, видовищу його страждань за вас, за мене, просто розтопити серце. Саме це і є джерелом справжнього покаяння.
Є ще одна дуже болісна проблема. Коли людина каже: «Мене мучать просто жахливі думки, у мій розум постійно прокрадаються блюзнірства». Уявляєте, людина всім серцем хоче думати про Бога, молитися, а натомість її свідомість атакують огидні, богохульні думки. І це викликає страшний жах і відчуття, що все це кінець, Бог мене точно покинув.
І знову Сперджен використовує чудовий образ. Він каже, що це схоже на напад цілого роя розлючених бджіл. Ну от що ви будете робити? Махати мечем? Це ж безглуздо, ви тільки більше їх розлютите. Так само марно намагатися силою волі таким прямим боєм перемогти ці думки. Вони нав'язані ззовні. Такі спроби лише виснажують і заганяють у ще глибший відчай.
Але є вихід. Мартін Лютер, який сам, до речі, дуже страждав від таких духовних атак, знайшов просто геніальний прийом. Його секрет такий: коли диявол шепоче на вухо «ти грішник», не сперечайтеся. Навпаки, погодьтеся і скажіть «так, абсолютна правда. І саме тому Христос помер, щоб спасти таких грішників, як я». Розумієте, це такий собі духовний айкідо. Звинувачення ворога перетворюється на утвердження віри, це його повністю обеззброює.
І ось, будь ласка, запам'ятайте цей ключовий вирішальний момент. Якщо ці думки викликають у вас огиду, якщо ви їх ненавидите, боретеся з ними, значить, вони не ваші. Це не ваші думки, це спокуси від ворога, це стріли, випущені ззовні. І відповідальність за них несе спокусник, а не той, хто від них страждає. Просто усвідомлення цього факту може принести величезне, просто неймовірне полегшення.
І третя класична проблема – парадокс віри. Людина зітхає: «Ох, якби ж я тільки міг увірувати! Я так хочу, але просто не можу». Здається, ніби вірити – це якась складна ментальна вправа, такий собі стрибок, на який просто не вистачає сил.
Я намагаюся, я тужуся повірити, але нічого не виходить.
І це знову та сама помилка. Ми думаємо про віру як про якусь нашу дію, наше зусилля. Ніби треба щось згенерувати всередині себе. Але справжня віра – це не напруження. Це, навпаки, розслаблення. Це просте прийняття свідчення, яке ми знаємо є правдивим. От коли надійний друг щось розповідає, ми ж не намагаємося йому повірити. Ми просто приймаємо його слова. Так само і тут. Віра – це не концентрація на силі власної віри, а концентрація на об'єкті віри, на Христі та його слові.
І в що ж треба повірити? Увесь фокус в тому, що не треба намагатися осягнути всі таємниці богослов'я. Все зводиться до одного єдиного центрального факту – Христос помер за нечестивих. Ось і все. Це і є суть Євангелії. Коли людина просто покладається на цей факт, довіряється йому, це і є віра.
Отже, підіб'ємо проміжний підсумок. Рішення не в тому, щоб знайти якусь приховану силу в собі. Рішення, як ми бачимо, у великому обміні. Наша слабкість на його силу.
Добре, а як щодо практики? Тут виникає, мабуть, найголовніше питання. Ну добре, припустимо, я повірю, але як мені кинути гріх? Я ж не маю жодних сил його подолати. Він тримає мене в такому полоні, що я просто не можу вирватися. І це дуже чесне і важливе питання.
І відповідь тут працює за тією ж самою логікою, що й раніше. Сила для подолання гріха – це не передумова для віри, це її результат, розумієте? Коли людина по-справжньому всім серцем вірить, що Христос помер особисто за неї, в її душі народжується щось нове. Новий, як каже Сперджен, переможний принцип, який її починає зсередини руйнувати владу гріха.
І ось як цей принцип звучить, коли він оживає в серці. Мотивація кардинально змінюється. Це вже не спроба заробити спасіння. Це відповідь любові. Людина починає думати так: я не можу, я просто не можу легковажити тим злом, яке вбило мого найкращого друга. Я мушу, я хочу бути святим заради нього. І ця думка, як я можу робити те, що прибило мого Спасителя до Христа, стає найпотужнішою зброєю проти будь-якої спокуси.
Тож давайте підсумуємо. Який же шлях уперед? По-перше, все починається з чесного визнання своєї повної слабкості. Сказати «я нічого не можу». По-друге, перевести погляд із себе на один єдиний факт – Христос помер за нечестивих. І по-третє, довіритися. Довіритися не власній силі, не власним почуттям, а його завершеній роботі на хресті.
І наостанок давайте залишимось із такою думкою. А що, якщо наше відчуття повного безсилля – це не перешкода для Бога? Що, якщо це необхідна умова? Що, якщо саме на сцені нашої слабкості, нашої порожнечі, Бог і хоче явити свою неймовірну силу? І, можливо, чесне визнання «я не можу» – це і є той самий ключ, який відчиняє двері до всього, що може зробити Він. Подумайте про це.